Чого очікуєш від перегляду футболу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – спонсор перегляду твого футболу.
Е, Добрий вечір. Е, Так, результат, е, я не скажу, що ми дуже задоволені їм, але за другий тайм я рахую великий респект е, команді, що зібралися та показали та грали з великим бажанням та, та не реалізували ще багато моментів. Що не пішло, е, перший гол, дитяча помилка з нашої сторони, швидкий гол пропустили і, і вже було так тяжкувато трохи, але команда такого рангу, як «Динамо», не повинна ні, ну, е, після першого голу так розклеюватись. І за перший тайм мені і команді, я думаю, тренеру трохи нам стидно, так як ми грали, але дуже добре, що була така реакція у перерві і у другому тайму, і команда вийшла зовсім іншою.
От якраз про другий тайм ви говорите про те, що іншою вийшла команда. Я знаю, можливо, привідкрийте завісу, що в роздягальні відбувалося, про що говорили і в чому така от різниця, такий контраст між першим і другим таймом?
Е, ну так скажу, що я таким ще тренера злим і агресивним на таких повишених тонах я його ще не бачив. Це перший раз. І так це нас встряхнуло. Я бачив, але Ярмоленка таким вже, і це зіграло теж на руку нам. І що змінилося? Змінилося, ми почали з більшим, мабуть, бажанням, хоча зараз це казати трохи теж страннувато, що як «Динамо» виходить проти «Шахтаря» без бажання перший тайм грати. Але більше було бажання е, виграти, ніж у «Шахтаря». Е, більше було у нас підборів, більше було наснаги у нас. І, здається, як більше навіть сил було, тому що «Шахтар», ми бачили, трохи сушив вже гру по результату, грав, вибивав м'яч, падали судороги, хватали. Але я їх теж можу зрозуміти. А ми вірили до кінця, до, там, до дев'яностої, до дев'яносто другої хвилини, що ми зможемо не те, що відігратися, але й вірили, що ми зможемо і третій забити. Але пізновато це зробили, другий забили.
Влад, скажіть, е, чи це був один з найемоційніших ваших голів в кар'єрі? Тому що, як ми бачили по емоціям, по відео, то ви відреагували дуже так потужно. Це був найяскравіший гол?
Е, ну, по емоціям, не скажу, що був саме там красивий, може, яскравий, але по емоціям, мабуть, так. Е, я вже таки не молодий, і от перед грою, там буквально за день, за два, думаю, коли там багато забивають голів. Я не дуже багато, я забивав, забиваю голи, але ніколи в кар'єрі не забивав прямому конкуренту «Шахтарю». І от один раз, чесно скажучи, так лягав спати і десь просто подумав, як я хочу забити. Я навіть не малював, як, я просто хотілося забити. І так Боженька нагородив мене На останніх хвилинах, і я думаю, було видно по мені, і ви зараз бачу ці емоції свої, що для мене цей гол так як ковток свіжого повітря, бо я в кожному інтерв'ю кажу, що я мало забиваю, треба більше, і ми це обговорюємо з тренером, і тренер перед грою це мені сказав, що треба бити, бити, сьогодні бив, десь штанга, десь вище, але якщо не буде ударів, не буде голів. Тож я дуже задоволений, що я забив, та надіюсь, у дальнішому, у подальшому це мені допоможе.
Тут теж зачеплюсь за ваші слова, от десь штанга. Мені цікаво, от той удар, який в стійку влучили, от що в той момент подумали?
Ой, та я не знаю, що я подумав. Було таке, знаєте, опустошення трохи, бо хотілося, ми забили перший гол, був момент, і хотілося забити, не забив, ну що зробити? Ти... Не знаю, я не можу сказати, що по емоціям. Таке, я ж, я думаю, там по лицю було видно, що я і, ну, я розстроєний, але я не, там, не знаю, волоси не рвав на собі, я розумів, що буде ще момент. Можливо, не у мене, можливо, у команди, але ж, звісно, хочеться забивати.
Влад, добрий вечір. Просте одне питання. Динамо чемпіон. Можна вже починати святкувати?
Добре. Ні, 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 ні. Якщо б ми виграли, я б, можливо, трохи по-іншому відреагував. Але ні, ні, бо у нас Олександрія, всі там ШАХТАР, прямий конкурент. Ми ж бачимо, як Олександрія впевнено та стабільно грає. Тож ні, давайте, коли вже остаточно не буде ніяких шансів у Олександрії, у Шахтаря там, то е, ми з вами вийдемо в ефір, я прийду, буду радий вас бачити, то ви мене привітаєте.
То ми тоді е, принагідно вас запрошуємо в студію на майбутні ефіри. Давайте, хай все складеться і будемо чекати на вас от тут, наприклад.
Мені, мені, мені просто цікаво, там, що майот, що, ну, як? Як, як?
Там вже ви, ви вже між, між собою розберете.
Ну, якщо чемпіон, я з радістю прийду.
Дякуємо, Влад, за ваші емоції та за результативний другий тайм. Дякуємо за включення.
Да, да. Добре, дякую вам. Хорошого вечора.
Дякую.
Дякую.
Я думаю, у них вечір покраще буде, ніж, ніж в нас.
Так, по, по, му- по, по,
Після такого
На останніх
музиці, по музиці.
камбека, після такого камбека, я вам скажу, що...
хвилинах, так, дістали.
Ні, молодці, чесно, Динамо сьогодні, я думаю, Динамо сьогодні закрило чемпіонат.
Давайте перейдемо до другого голу, якраз розберемо цей гол, тому що ми про нього поговорили. Давайте подивимося відеомомент.
З голом Кабаєва, так? дев'яносто третя хвилина, компенсований час, як кажуть, всі вперед. Я намагався рахувати, не встиг, там сім чи вісім футболістів «Динамо», по-моєму, в чужому штрафному майданчику розташовуються в цьому епізоді. І от Кабаєв стає тією людиною, яка відправляє м'яч у ворота.
Знаєш, знаєш, я тобі скажу, я тобі скажу, що хтось дивиться на роботу Де Дзербі, хтось дивиться на роботу Гвардіоли, хтось на роботу Нагельсмана, а Динамо дивилось на роботу Василя Кобіна.
А можна і отак.
Це був чисто гол е, а-ля Інгулець.
Аут.
Так.
А чу- ну, після, ну, про- може, хто не знає, після аута забитий м'яч. Після аута дві боротьби виграли і підбирання виграли.
Ви бачили емоції Олега Анатолійовича Гусєва, а? Це дорогого стоїть, коштує.
Емоція Кабаєва. Теж справді, оце, це дуже круті кадри. І от те, те, про що ти говориш, що Динамо закриває матч, от у мене, от по тому, як вони святкували в цей момент, у мене те саме відчуття склалося.
А ні, ну, по- ну дивіться. Нема, таке Динамо, чем- Динамо чемпіонат закриває.
Ой, чемпіонство, чемпіонство, так.
В принципі, Кабаєв, ну він так і повинен був сказати, насправді. Ну, вони мають бути зібрані, сконцентровані, тому що давайте чотири тури.
Скільки ще?
Чотири тури і чотири очки. Ну, рахуйте п'ять очок, тому що Олександрія їх не влаштовує різ... однакова кількість набраних очок. Але, в принципі, знаєте, у нас такий чемпіонат, що ну, кожен може обіграти кожного, або кожен може втратити очки де завгодно. Дуже рівний чемпіонат. Немає такої різниці в класі. От я не можу сказати, що «Динамо» йде на перше місце, і «Динамо» ну, там колосальну перевагу в класі має над суперниками. «Шахтар» на шістдесят мільйонів футболістів накупив. Ну, я не бачу в другому таймі цих футболістів. На, на шістдесят мільйонів. Я не бачу їх в другому таймі.
Друзі, у нас є інтерв'ю з флеш-зони головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Давайте послухаємо коментарі, що він скаже на рахунок цього матчу.
Матч, який претендує на звання класико і на дербі класичне, воно і має бути проходити таким дуже напруженим і дуже непростим. Але, але зразу хочеться сказати, що ну, ми не можемо давати такі подарунки нашому супернику на початку гри. Тиск результату впливав. Тим більше, що ну, відверто останнім, я не пам'ятаю, коли останній раз ми вигравали у Шахтаря. Е, можливо, це віддавало певне навантаження на гравців, але вони не були схожі самі на себе. В, в другому таймі, в перерві, у нас відбулася така чоловіча розмова, і я думаю, що другий тайм ми вже вийшли, грали так, як мали грати з, перш, з перших хвилин.
Почули ми головного тренера «Динамо». Я нагадаю вам, що спонсор показу «Favbet». «Favbet» гра розкриває тебе. І пропоную детальніше поговорити про другий тайм. Тут десь відштовхуючись від слів Владислава Кабаєва, він сказав, я ніколи не бачив Олександра Шовковського настільки розлюченим. Е, головний тренер «Динамо» говорить, чоловіча розмова в перерві відбулася. Денис, ти колись бачив Олександра Шовковського от прям дуже розлюченим?
Бачив.
Страшно?
Бачив, е, ну, дійсно, дійсно, да, страшно.
Хм.
Е, і Женя Хачеріді може підтвердити, що дуже страшно.
Навіщо? Ну навіщо ти?
Е, <laughs>
Я розказуй, де ти бачив, розкажи.
Роздягай.
е, було, було.
Не там. Ну коли, в які, які обставини?
При, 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 при обставинах, коли ще Олександр Володимирович був гравцем.
Не треба говорити, що він... Так.
Напевно, коли Хачеріді червону заробив.
Ну, то, то вже, то вже, ні, то вже, то вже, то вже історія, але, знову ж таки, е, бачив Олександра Володимировича е, дуже таким скажімо, можна сказати, розлюченим, я не знаю, або е, да, заряджати він вміє, і знову ж таки, і Владислав Кабаєв, і Олександр Шовковський, вони, в принципі, можуть тільки е, погодитися з їхніми, їхніми словами, але для мене все одно дивно.
Заряджати вміє.
І знову ж таки, Кабаєв про це казав, що ну, не може «Динамо Київ» виходити на такий матч і не вход, ну, без... ШАХТАР по першому тайму, моя, моя думка, що він переграв саме в бажанні. Так, як вони накривали, так, як вони агресив, агресивно йшли в пресинг, в кож, кожен стик. ДИНАМО цього саме в першому таймі не було. І, ну, напевно, це працює, коли і головний тренер, і лідер роздягальні Андрій Ярмоленко е, дон, дон, змогли донести до команди, е, що, що треба виходити і повністю перевертати в другому таймі гру. Вони це зробили, і це велика заслуга саме ось цих п'ятнадцяти хвилин між, між таймами, я вважаю.
Денис, ну різне буває. Ну, може, швид, швидкий гол Шахтаря.
Буває різне, сто відсотків.
Може, по цьому Динамо десь розгубило.
Дивіться, сорок п'ять хвилин. Це не швидкий.
Ну, буває. Ну, два нуль, початок гри два нуль, ну важко.
Слухай, ну то що, ну то що, ну дивись, ну два нуль, окей, добре, два нуль е, на користь Шахтаря, початок гри. Ну то, що Кабаєв сказав, він, в принципі, правильно сказав. Вони в другому таймі почали, з Шахтаря, маю на увазі, почали сушити гру. Ну от, е, я не знаю, я, я постійно я дивлюсь на цей Шахтар, я дивлюсь на, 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 на роботу Пушича.
Шахтар?
Е, ну я просто ж, ну ми ж багато ігор бачили там Шахтаря, розумієш, ми знаємо, ну, таке поняття, як філософія Шахтаря, підхід Шахтаря, філософія Ріната Леонідовича Ахметова, яка, яка, власне, філософію цього клубу вибудовує. Ну а тут, ну що, сушильна машина, ну я не можу просто, розумієш? Ну виходять футболісти, за цього там вісімнадцять мільйонів заплатили, за цього десять мільйонів заплатили. Не виходять сушити гру, чотири чоловіка виходять в другому таймі, сушити гру.
Ну, на сьогоднішній день це такий ШАХТАР, тому він знаходиться на третьому місці.
Ну, так.
І шанс, великих шансів зайняти хоча б друге місце я не бачу в Шахтаря.
Просто, ну, розумієш, я от не можу собі уявити, коли б Шахтар, ну, ведучи в два м'ячі, е, відпустив суперника.
чотири п'ять, раніше було б чотири п'ять.
Розумієш?
Да, да, ми, ми про все це кажемо, але знову ж таки,
Тут просто тут сушити, сушити гру, окей, Динамо, ясно, що Динамо там зуби показує, е, в другому таймі виходить на характері, здорово, молодці.
Динамо молодці, так, да.
Ну, ну, ну Шахтар, контргри ноль. Одна контратака, наприкінці вже, коли Криськів в офсайд забіг. Все.
Окей, ну і знову ж таки, е, я не пам'ятаю, чесно, зараз не, не, ну, не можу спам'ятати, коли е, ШАХТАР казав е, в публічному просторі, що нам, ми боремося за друге місце.
В березні місяці.
В березні, да.
От я тут тільки хотів
Ок, ну,
двадцять перший, двадцять перший тур.
нагадати, коли Пушич, да, сказав, що ми вже програли чемпіонство,
Це Карпат.
окей, а до цього?
ну як таке можливо?
Ну, ми, ми в минулій, перед, минулій програмі ми казали про те, що, ну, для мене взагалі загадка, як е, з філософією донецького «Шахтаря» тренер, головний тренер каже, що ми вже програли чемпіонат. Це перше. Друге, е, той же головний тренер або там в команді вже кажуть, що нам потрібно е, наздоганяти команду, яка знаходиться на другому місці. Ну, для мене це не «Шахтар», чесно, при всій повазі.
Але розумієш, в чому парадокс? Ну, ну от е, так, там ми говоримо інтерв'ю там і так далі, тому подібне. Ну, перший тайм ми дивились, ну вони дійсно включені дуже вийшли. У нас з перших секунд.
Включені, так.
Грамо.
З перших секунд вони, ну, вони здорово виглядали.
Я це, я це підмітив, я про це сказав сто відсотків знову.
А в, друг, в другому таймі що вийшов замість Шахтар Донецьк, Шахтар Червоноград вийшов, чи що, я не розумію.
А що происходит?
Ну, я не знаю, які там є е, різно, різновиди назви футбольного клубу «Шахтар», але, знову ж
М.
Кіль...
таки,
Ну в чому? От в чому? В чому?
Може, вважали, що на класі зможуть, що утримати десь ще один забити.
Чого очікуєш від перегляду футболу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – спонсор перегляду твого футболу.